А котушка стала справжнім трендом дачного декору. Її перетворюють на столик, фарбують або вкривають мозаїкою. Свій варіант трансформації котушки шукала Оля Пахар. Дачне життя.
Ось ця котушка дісталася мені від наших плюсівських будівельників. Як бачите, легенька, чистенька, фанерна. Їй судилося стати дачним столиком. Самій мені з цим проектом не впоратися, тому котимо котушку у майстерню до Людмили Вакуленко.
Есть очень много разных отверстий, абсолютно каких-то странных и нам ненужных. Мы их закроем пробкой. По каемочке мы пустим красивый трафарет,
Об'ємний візерунок наносимо будівельною тиньківкою. Тоненьким шаром, можна я подивлюся ближче якось, да?
ну, где-то до трёх миллиметров.
Обережно знімаємо трафарет, а коли тиньк висохне, шліфуємо.
Аккуратными круговыми движениями.
Ой, як малюночок проявляється, нарешті він такий чистенький, рельєфний.
Да. У нас получилось шикарное объемное кружево. Теперь мы его будем проявлять. Мы возьмем мебельный воск.
Слухай, він мене лякає, він чорний.
Он будет очень красивого цвета. И пошли вот такими вот движениями тонировать по всей, по всей поверхности.
Нижню частину столика також тонуємо воском. Текстура пішла, всі ці прожилочки. І знаєш, з дешевої фанери це раптом перетворюється на якесь багатюще, красивюще дерево.
Теперь мы должны закрыть наши некрасивые отверстия. Мы наклеим пробку. Пробку будем клеить на сумасшедшую липучку, на наш любимый клей. Кисточкой наносим. Да.
Щедро також нам треба.
И достаточно быстро.
Пробкою декоруємо і осердя котушки.
Легким движением руки мы его переворачиваем.
Тепер ми все дізнаємося, що це було. Штука називалася драка чомусь. Драка, драка. Ну, добре.
Так, и прикручиваем ножки. Сильнее.
І на коліщатку тепер. Все. Я сподіваюся, тепер його не доведеться більше піднімати.
Да.
Штовхнемо? Давай.